За що воює Україна?
Ми воюємо за виживання. Нема іншої мети. Треба вижити, треба відбудовувати економіку, повертати українців, народжувати українок, україночок. Це ключове.
Які зміни нам потрібно зробити для того, щоб по моменту закінчення війни наша держава заспівала по-іншому?
Треба зрозуміти, які ми хочемо KPI. Якщо ми хочемо KPI стати найщасливішою країною, то це буде умовний Лаос. Там дуже щасливі люди, але дуже бідні. Якщо ми хочемо бути заможною країною, як умовно німці, це інша історія. От я вважаю, нам потрібно ближче до Польщі йти, яка, як ви знаєте, протягом найближчих років буде така сама по ВВП, як Британія. От ключовий KPI, ми туди маємо йти. Сильна ЗСУ, багато людей, багато дітей. Буду наголошувати на цьому. Зараз у нас будуть по країні закриватися садочки, бо не вистачає дітей в садочках. Оце проблема.
І роддоми закриваються, я знаю області, які зараз закривають декілька роддомів.
Ну, чому? Нема?
Не вистачає, так.
Нема?
Хто кому народжувати?
Угу.
Більшість виїхала просто.